Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я покажу, як зробити прості браслети з бісеру. Тут буде добірка з 5 варіантів різних візерунків. І найголовніша перевага цих браслетів – те, що вони мають застібку з бісеру. Це дуже бюджетно та легко. Спочатку покажу, як зробити застібку, а саме її початок. Потім буде 5 візерунків та кінець застібки. Тож готуйте бісер, і ми починаємо. Всі сьогоднішні браслети буду плести на риболовній волосіні діаметром 0,25 мм. Можна взяти трохи тоншу, беріть прозору, в мене чорна для камери. Для кожного браслету вистачить приблизно по 1 метру жилки. Це залежить від довжини прикраси. Зараз для застібки набираю 4 бісеринки на одну сторону, іншим кінцем проходжу назустріч. Кінці рівняю разом та затягую на середині відрізку. Має вийти хрестик. З однієї сторони набираю 2 штучки, з іншої одну. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Ще раз рівняю плетіння на середині. Знову з однієї сторони набираю 2 бісеринки, з іншої одну. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. З кожної сторони набираю по одній бісеринці. Кінці волосіні вставляю назустріч в саму першу бісеринку, так, щоб плетіння з'єдналось в одне ціле. Тепер спочатку з однієї сторони проходжу по колу, щоб об'єднати ці бісеринки.
Беру інший кінець волосіні і також в той хрестик, де є проміжки, проходжу по колу, об'єднуючи ці бісеринки. Далі завожу кінець волосіні поближче до іншої жилки. Два кінці волосіні мають бути поряд. Ось що в мене вийшло. Така кулька з бісеру. Тепер набираю 5 бісеринок, іншим кінцем проходжу вверх через всі 5 штучок. Крізь одну бісеринку проходжу назустріч. Перша частина застібки готова. Ось так, як зліва, це виглядає на прозорій волосіні із бісером номер 10. Перша ідея для браслету. Для нього беру бісер номер 10 та намистинки в мене 4 мм. Після застібки на одну сторону набираю 3 бісеринки та одну намистинку, на інший кінець набираю 3 бісеринки. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в намистинку. На один кінець набираю 4 бісеринки, на інший 3. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню бісеринку. З однієї сторони набираю 3 бісеринки плюс одну намистинку. На інший кінець набираю 3 бісеринки. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в намистинку.
З однієї сторони набираю 4 бісеринки, з іншої 3. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Так продовжуємо набирати до потрібної довжини браслету. Як закінчити іншу частину застібки, дивіться в кінці відео. Переходимо до другої ідеї для браслету. Для неї беру 3 кольори бісеру номер 10. Можна взяти будь-яку кількість кольорів. Також показую плетіння вже після застібки. На одну сторону набираю 2 білі, одну зелену. На іншу сторону набираю 2 білі. Тим кінцем, де 2 штучки, проходжу назустріч в зелену бісеринку. На один кінець нанизую 2 зелені, одну рожеву, на інший 2 зелені. Тим кінцем жилки, де 2 зелені, проходжу хрест-нахрест в рожеву. На одну сторону набираю 2 рожеві, одну білу, на іншу 2 рожеві. Тим кінцем, де 2 штучки, проходжу хрест-нахрест в білу бісеринку. На одну сторону набираю 2 білі, одну зелену, на іншу набираю 2 білі. Тим кінцем, де 2 білі, проходжу назустріч в зелену бісеринку. Повторюю набирати до потрібної довжини браслету. Третя ідея для браслету. Для нього беру два кольори бісеру, в мене білий та жовтий номер 10. Після застібки на одну сторону набираю 2 білі, на іншу одну білу. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. На одну сторону набираю 4 жовті, одну білу, на іншу жилку 4 жовті. Тим кінцем, де 4 жовті, проходжу назустріч в білу бісеринку. На одну зі сторін набираю 2 білі, на іншу одну білу. Тим кінцем волосіні, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. На одну сторону набираю 4 жовті, одну білу, на іншу жилку 4 жовті. Тим кінцем, де 4 штучки, проходжу назустріч в білу бісеринку.
Повторюю набирати браслет до потрібної довжини. Четверта ідея для браслету. Для неї беру два контрастні кольори бісеру. Після застібки на одну сторону набираю 6 синіх, на іншу сторону 5 білих. Тим кінцем, де білий бісер, проходжу назустріч в крайню синю. На сторону до синього бісеру набираю 6 білих, на іншу сторону 5 синіх. Тим кінцем жилки, де 5 синіх, проходжу назустріч в крайню білу. На сторону до білого бісеру нанизую 6 синіх, на іншу жилку 5 білих. Тим кінцем, де білий бісер, проходжу хрест-нахрест в крайню синю. На сторону до синього бісеру набираю 6 білих, на іншу сторону 5 синіх. Тим кінцем жилки, де 5 синіх, проходжу назустріч в крайню білу. Так продовжуємо набирати до потрібної довжини браслету. П'ята ідея для браслету з бісеру. Для неї візьму фіолетовий та білий бісер. Після застібки набираю на одну зі сторін одну білу, дві фіолетові, на іншу сторону набираю одну білу. Тим кінцем жилки, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в дві фіолетові. Знову на одну сторону набираю одну білу, дві фіолетові, на іншу сторону одну білу. Тим кінцем волосіні, де одна штучка, проходжу назустріч у дві фіолетові. Ще раз на одну зі сторін нанизую одну білу, дві фіолетові, на іншу одну білу. Тим кінцем, де біла бісеринка, проходжу хрест-нахрест в дві фіолетові. Повторюю так набирати до необхідної довжини браслету.
Зараз покажу, як робити іншу частину застібки та як завершити плетіння. Наприклад, ми набрали потрібну довжину. В кінці браслету для застібки набираю 5 бісеринок плюс 15, разом 20 штучок. І цей же кінець волосіні, на який набирала бісер, відступаю 15 штучок і завожу цей кінчик в 5 перших бісеринок. Завожу в напрямку до браслету. Має вийти петля. Можете приміряти, чи підходить вона до кульки. Якщо ні, то додайте або відніміть декілька бісеринок від 15 штучок. Якщо все підійшло, то зав'язуємо 3 вузлики та обрізаємо зайве. Якщо ваша запальничка регулюється до мінімального вогню, то можна дуже акуратно припалити волосінь короткочасним піднесенням. Ось така застібка вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.